Сьогодні вночі, 10 березня, російська авіація бомбила село Битиця, що за 24 кілометри від Сум. У результаті в центрі села два влучання, одна з вирв глибиною близько 2 метрів. Це вже друге бомбардування Битиці. Перший раз 7 березня. Били в одне й те ж місце – офіс агрофірми ЛСК-11. Навпроти знаходилася сільрада, її приміщення тепер відновленню не підлягає, як і два інші будинки поблизу. Загалом пошкоджено 25 будинків. Зруйновано пам'ятник загиблим під час Другої світової війни, що був навпроти сільради. Одна людина загинула, директор агрофірми. Одна людина отримала контузію. Ще одна мешканка села в шоковому стані, але, на щастя, не ушкоджена, розповів староста Битицького округу Артем Янченко.
Да, багато будинків постраждало.
Ну, ви ж бачите.
Багато, піввулиці.
12:30 ночі був перший взрыв. Ну, перший взрыв десь далі був, а другий трошки вже пізніше. Минут на дві. Да.
Зі зруйнованої сільради селяни виносять папки з документами.
Ви діловод чи хто ви тут?
Ні, я просто житель села. Сказали допомогти вивезти документи сільського совета, тому що ж треба все перевести в школу.
Вночі 7 березня близько 22:30 російський літак скинув авіабомби і на базу відпочинку «Сонячна поляна», що неподалік від села Битиця, це за 20 кілометрів від міста Суми, говорить колишній бармен бази, а нині її охоронець Павло.
Побачили світло, потім через секунду дуже-дуже громкий взрыв. Повиносило всі вікна, двері, було 5 жертв поранених. Поцарапало людей руки, повилітало все. Ми зібралися всі швидко і побігли в підвал.
Це був літак?
Літак, так.
Скільки бомб він скинув?
Ну, 4 воронки ми насчитали на території.
За словами Павла, на базі відпочинку жили сім'ї працівників бази, вважаючи, що тут безпечніше, ніж у місті.
Якщо б не тюль та штори, може б вже і не балакали з вами.
Як і в Битиці, ніяких військових об'єктів тут немає. В місцях влучань авіабомб – воронки, навколо зрізані осколками сосни, обгорілі стовбури дерев.
Це осколок російської авіабомби, який залишився у вирві після бомбардування Сонячної поляни.
Всі шибки біля епіцентрів вибухів в приміщеннях розбиті, вирвані рами та двері, навіть міжкімнатні. Одна з бомб влучила у літній павільйон, від нього лишилася лише вирва та розкидані уламки.
Базу відпочинку після бомбардування.